Євангелія від Йоана, розділ одинадцятий. Був один недужий, Лазар з Витанії, села Марії та її сестри Марти. Марія ж, брат якої Лазар слабував, була ота, що миром помазала Господа, і волоссям своїм обтерла йому ноги. Отож послали сестри до нього сказати йому: «Господи, той, що любиш ти його, слабує». Зачувши те, Ісус мовив: «Недуга ця не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий ним прославився». Ісус же любив Марту і її сестру, і Лазаря. Тож, як зачув, що той хворіє, ще два дні лишився на тому місці, де перебував. Щойно по тому мовив до учнів: «Ще раз до юдеїв вирушаймо». Учні ж йому казали: «Учителю, оце недавно юдеї тебе каменувати хотіли, а ти знову туди ідеш?» Відрік Ісус: «Чи не дванадцять годин у дневі? Коли хтось удень ходить, то не спотикається, бо бачить світло цього світу. Коли ж хто-небудь ходить уночі, то спотикається. У такому нема світла». Сказав ото, а тоді мовив до них: «Лазар, приятель наш, заснув. Проте піду і розбуджу його». А учні йому: «Господи, коли він заснув, то й одужає». Ісус говорив про його смерть. Вони ж собі гадали, що про спочинок у сні мова його була. Тож Ісус і каже їм одверто: «Лазар упокоївся, і я радію за вас, що мене там не було, щоб ви увірували. Ходім, однак, до нього». Тоді Тома, на прізвисько Близнюк, сказав до співучнів: «Ходімо й ми з ним, щоб разом умерти». Прибувши, застав Ісус його вже чотириденним у гробі. Була ж Витанія недалеко Єрусалиму, стадій з п'ятнадцять, і багато з юдеїв посходилися до Марти та Марії, щоб розважити їх по братові. Марта ж, почувши, що Ісус наближається, метнулась йому назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті. Отож заговорила Марта до Ісуса: «Господи, якби Ти був тут, мій брат не вмер би. Та й тепер я знаю, що все, що попросиш Ти в Бога, Бог тобі дасть». Ісус і каже їй: «Твій брат воскресне». «Знаю, – каже до нього Марта, – що воскресне у воскресіння дня останнього». А Ісус їй каже: «Я – воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме. Кожен, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому?» «Так, Господи, – каже йому, – вірую, що Христос ти, Божий Син, який гряде у світ цей». Сказавши те, пішла і покликала свою сестру Марію, та й каже пошепки: «Учитель прийшов і тебе кличе». Ледве та вчула це, підвелася притьмом та й подалася до нього. Ісус ще не війшов у село. Був він на тому місці, де його зустріла Марта. Юдеї ж, що були в хаті з нею та її розважали, побачивши, що Марія встала похапцем і вийшла, пішли слідом за нею, бо думали, що до гробу подалася, аби там поплакати. Та Марія, прийшовши туди, де був Ісус, і побачивши його, впала йому до ніг і сказала йому: «Господи, якби ти був тут, то мій брат не вмер би». Побачив Ісус, що вона плаче, а юдеї, що прийшли з нею, плачуть і собі, тож відчув жалощі в дусі і, зворушений, запитав: «Де поклали ви його?» Кажуть йому: «Іди, Господи, і поглянь». Заплакав Ісус. І заговорили юдеї: «Бач, як він його любив». А деякі з них мовили: «Чи ж оцей, що сліпому очі зрячими вчинив, не міг би так учинити, щоб і отой не помер?» І знову жалощі відчув Ісус у собі і подався до гробу. А була то печера, і камінь лежав зверху. «Відкотіть камінь», – звелів Ісус. Марта ж, сестра померлого, каже йому: «Господи, відгонить уже четвертий бо день». «А хіба я тобі не казав, – озвався Ісус, – що коли віруєш, то побачиш славу Божу?» Відкотили, отже, камінь. І звів Ісус очі вгору і мовив: «Отче, Тобі подяку складаю, що вислухав Ти мене. Я добре знаю, що повсякчас вислуховуєш мене, тож тільки із-за люду, який ото стоїть навколо, сказав я, щоб вони повірили, що Ти мене послав». А промовивши те, кликнув на весь голос: «Лазарю, вийди сюди!» І мертвий вийшов із зав'язаними в полотно руками і ногами та обличчям хусткою обмотаним. І сказав їм Ісус: «Розв'яжіть його і пустіть, нехай ходить». І, бачивши, що вчинив Ісус, увірували в нього численні юдеї, які зійшлися були до Марії. Деякі з них, однак, пішли до фарисеїв та й оповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали тоді первосвященники та фарисеї раду і заговорили: «Що робити нам? Силу чудес отой чоловік робить. Якщо залишимо його так, то всі увірують у нього. Тож нагрянуть римляни, місто наше знищать, та й народ наш». Один же з них, Каяфа, що був первосвященником того року, мовив до них: «Нічого ви не розумієте, то й не здогадаєтеся, що ліпше вам буде, коли один чоловік за народ помре, а не весь люд загине». Сказав же він так не від себе самого, але, бувши первосвященником того року, пророкував, що Ісус мав умерти за народ. І не тільки за народ, але й за те, щоб зібрати в одне розкиданих дітей Божих. Від того дня, отже, ухвалили вони його вбити. Тому не ходив уже Ісус більше відкрито серед юдеїв, а подався звідти в околицю неподалеку пустині, у місто, зване Ефраїм, і перебував там з учнями своїми. А надходила ж юдейська Пасха, і багато людей з країни прибуло перед Пасхою до Єрусалиму, щоб очиститися. Вони, отже, шукали Ісуса і, стоявши у храмі, говорили між собою: «Як вам здається, хіба не прийде Він на свято?» Первосвященники ж і фарисеї повеліли, що коли хто знатиме, де він, то має виказати, щоб його схопити.
Книга Вихід, розділ двадцять дев'ятий. Ось що маєш чинити з ними, щоб посвятити мені їх у священники. Візьми одного бичка і два барани, без вади, та опрісників і незаквашених коржиків, замішаних на олії, і незаквашених ладок, помащених олією. З питльованої пшеничної муки зробиш їх. Накладеш їх у кошик і принесеш їх у кошику, і приведеш бичка та обох баранів. Арона ж і синів його приведеш до входу в намет зборів та й обмиєш їх водою. А взявши шати, надягнеш на Арона хитон і плащ щодо ефоду, ефод, нагрудник, та й опережеш його мережаним поясом ефоду. І покладеш йому на голову митру, а на митру вкладеш святу діадему. І візьмеш миро, і зіллєш йому на голову, і помажеш його. Потім приведеш і синів його, і надягнеш на них хитони. І підпережеш їх поясом, Арона та синів його, і обгорнеш їм голови завоями, і буде їм священство установою вічною. Так настановиш у священники Арона і синів його. І приведеш бичка перед намет зборів, і покладе Арон і сини його руки свої на голову бичкові, і заколеш бичка перед Господом, коло входу до намету зборів. Візьмеш крові бичка і помастиш нею роги жертовника пальцем, решту ж крові виллєш усю до підніжка жертовника. Візьмеш увесь жир, що вкриває нутрощі, та чепець над печінкою, та обидві нирки і тук, що на них, та й спалиш на жертовнику. М'ясо ж бичка і шкуру його та кал його спалиш на вогні за табором, бо це жертва за гріх. Далі візьмеш одного з баранів, і Арон і сини його покладуть руки свої на голову баранові. І заріжеш барана, візьмеш крові його та покриєш нею жертовник з усіх боків. Барана ж поріжеш на шматки, виполощиш нутрощі його і ноги, та й покладеш їх зверху на шматки і на його голову. Потім усього барана спалиш на жертовнику. Це всепалення Господові, приємний запах вогняної жертви Господові.
Далі візьмеш другого барана, і покладуть Арон і сини його руки на голову баранові. І заріжеш барана, візьмеш крові його і покладеш на край правого вуха синів його, і на великий палець правої ноги їх. Рештою ж крові покропиш жертовник з усіх боків довкола. І візьмеш крові, що на жертовнику, та мира, і покропиш на Арона і на ризи його, на синів його і на ризи синів його з ним, і буде він посвячений, і ризи його, і сини його, і ризи синів його з ним. І візьмеш від барана тук, курдюк і тук, що вкриває нутрощі, та й чепець від печінки, і обидві нирки з туком, що на них, і праву литку, бо це баран посвячений. А з кошика опрісників, що перед Господом, візьмеш один буханець хліба, один мащений олією сухарик, і покладеш усе те на руки Аронові і на руки синів його, приносивши все це як коливальну жертву перед Господом. І назад забереш те все з їхніх рук, та й спалиш на жертовнику зверху, на всепалення, на приємний запах перед Господом. Це вогняна жертва Господові. Візьмеш також грудину посвяченого барана, що за Арона, і принесеш як коливальну жертву перед Господом. Це буде твоя частка. Так освятиш коливальні грудину та литку, себто те, що було принесене і жертвуване з посвятного барана з нагоди посвячення Арона та синів його. Це буде повсякчасно законним уділом Арона і синів його від синів Ізраїля, бо це жертвоприношення від синів Ізраїля, жертвоприношення при всіх їхніх мирних жертвах, жертвоприношення Господові. А святі ризи, що в Арона, будуть дітям його по ньому. В них вони будуть помазувані і посвячувані. Сім днів надягатиме їх священник з його синів, що наслідуватиме його, коли входитиме в намет зборів, щоб служити в святині. А посвятного барана візьмеш і звариш його м'ясо в святому місці. І їстиме Арон і сини його бараняче м'ясо і хліб, що в кошику, біля входу в намет зборів. Нехай вони їдять те, чим спокутувано їхні гріхи, коли вони були посвячувані і ставлені в священники. Ніхто сторонній не сміє їх їсти, бо то святе. А коли зостанеться щось до ранку від посвятного м'яса і від хліба, спалиш останок вогнем.
Не можна його їсти, бо то святе. Зробиш, отже, Аронові і синам його все так, як я заповідав тобі. Сім днів висвячуватимеш їх. А бичка приноситимеш у жертву за гріх щодня за покуту, і очисти жертовник, зробивши за нього покуту. А щоб освятити його, то помажеш його. Сім днів покутуватимеш за жертовник та освячуватимеш його. Тож так стане він пресвятим. Усе, що доторкнеться до жертовника, стане святим. Ось що приноситимеш на жертовнику. Двоє ягнят перволітків щодня, повсякчасно. Одне ягня приноситимеш уранці, а друге – під вечір, разом з десятиною ефи питльованої муки, змішаною з четвертиною гіна чистої оливкової олії і возливання з четвертини гіна вина до першого ягняти. А друге ягня приноситимеш перед вечором з таким самим приносом і возливанням, що й вранці, на приємний запах вогняну жертву Господові. Це буде повсякчасне всепалення для ваших поколінь коло входу в намет зборів перед Господом, де зустрічатимуться з вами, щоб розмовляти там з тобою. Там я зустрічатимуся з синами Ізраїля, і те місце буде освячене моєю славою. Я освячу намет зборів та жертовник, освячу також Арона і синів його, щоб були моїми священниками. Я житиму між синами Ізраїля і буду їм Богом. Вони збагнуть, що я, Господь Бог їх, який вивів їх з єгипетської землі, щоб жити серед них. Я, Господь, Бог їхній. Псалом дев'яносто четвертий. О Боже, відплати, Господи! О Боже, відплати, явися в сяві. Встань, судде землі, відплати гордим по заслузі. Доки безбожні, Господи, доки безбожні будуть торжествувати, доки будуть базікати, нахабно теревенити і вихвалятись усі, що творять беззаконня.
Топчуть, о Господи, народ Твій, гноблять Твою спадщину. Удовицю і захожого вбивають, та й сиріт зводять з освіту. І кажуть: Господь не бачить, Бог Якова не примічає. Збагніть, дурні в народі, безглузді, коли ваш розум проясниться. Чи ж той, хто насадив вухо, не чує? Хто око створив, не бачить? Той, що повчає народи, не буде карати? Він, що навчає розумну людину. Господь знає думки людини, що вони марні. Щасливий чоловік, Господи, що його перестерігаєш і у Твоїм законі навчаєш, щоб дати йому спокій за лихої години, поки викопується грішникові яма. Господь свого народу не відкине і спадщини своєї не полишить. Бо право повернеться до правди, і всі щирі серцем стоятимуть за нею. Хто встане за мене проти злісних, заступиться за мене проти злочинців? Якби Господь та не прийшов мені на допомогу, ще трохи, і моя душа жила б в мовчанні. Коли я кажу, хитається нога моя, ласка Твоя, о Господи, підтримує мене. Коли сила турбот у моїм серці, Твої втіхи розвеселяють мою душу. Чи ж може бути в тебе спілка з престолом погибелі, що коїть зло під виглядом закону? Вони збираються проти душі праведника, засуджують кров неповинну. Але Господь – мій захист, мій Бог – скеля прибіжища мого. Він наведе на них їхню безбожність, в їх власній злобі їх погубить. Погубить їх Господь, Бог наш.